Привіт, Стасе Дмитровичу з майбутнього. Пише тобі ти сам, ще трохи втомлений, трохи закоханий у свою справу, але все ще той, хто вірить, що математика може змінювати людей. Якщо ти читаєш цей лист у дві тисячі двадцять шостому році, значить, ти знову сів за стіл, узяв ручку і, мабуть, думаєш не лише про формули, а й про сенс. Пам'ятай головне: хороший учитель – це не той, хто знає всі відповіді, а той, хто не вбиває запитання. Не бійся сказати учню: «Я подумаю». У цю мить ти стаєш з ним рівним, дослідником, а не контролером. Цінуй в учнях не ідеальні зошити, а щирий подив, помилки, зроблені з інтересу. Питання «а чому так?» І навіть той погляд у вікно, бо інколи там народжується ідея. Не вимагай бути геніями, навчи бути чесними з собою. Математика – лише мова, а людське ставлення – зміст. І, будь ласка, не забувай жартувати, навіть коли клас мовчить, а тема складна, пам'ятай золоте правило. Якщо учень не зрозумів, це ще не трагедія, трагедія, коли він боїться перепитати. А тепер жарт, щоб не зазнався. Учитель математики – єдина людина, яка може годину пояснювати, чому два плюс два дорівнює чотири, і все одно знайдеться хтось, хто спитає, а якщо подумати інакше? І знаєш що? Це прекрасно. І наостанок філософія. Світ змінюється швидше, ніж програми і підручники, але є константа, сильніша за будь-яку формулу. Дитина, яка повірила в себе завдяки тобі, це твій найточніший розв'язок. Якщо у двадцять шостому році ти ще віриш у дітей, значить, ти все робиш правильно. А якщо втомився, просто згадай, навіщо починав. З повагою, Стас Дмитрович, версія дві тисячі двадцять п'ятого року.